Наразі будемо вважати, що попередня робота з підготовки маршруту, інформації та логістики виконана досконало. І тепер настає найвідповідальніший етап – знайомство з групою та розуміння того, що ці люди для вас на певний час стають найближчими родичами. Чому я зараз про це говорю? Тому що на час виїзду, неважливо на один день чи на декілька, всі проблеми в групі – це ваші проблеми. Конфлікти – ваші конфлікти. Але й позитивні моменти та емоції також ваші. Треба усвідомити, що саме на вас лежить відповідальність за те, з якими емоціями екскурсанти повернуться додому. Існує цікава статистика, що задоволений клієнт приведе до вас ще десять нових клієнтів. Бо як би там не було, а сарафанне радіо як працювало, так і працює. А незадоволений не дасть прийти ще трьом десяткам. По тій самій ж причині. Чи помічали ви, що під час того, коли ми обираємо, неважливо, подарунок чи туристичну послугу, ми перш за все звертаємо увагу на негативні відгуки? Це суто психологічний момент, який пояснює, чому так відбувається. Тож перша і головна задача гіда – залишити позитивне враження цілком від туру. Як би це не здавалося дивним, але все починається на етапі знайомства з групою. Цей етап спрямований на встановлення контакту між екскурсантами та вами особисто. Етап знайомства включає в себе представлення власне себе, туристичної компанії, водія, з яким ви будете подорожувати цей час. Найважливіше, що необхідно зробити, це презентувати тематику подорожі та маршрут, за яким ви будете слідувати. Звичайно, подібне деталізування допоможе налаштувати гостей на певну хвилю у роботі. Тому краще знайомитися з групою на етапі, коли транспортний засіб ще знаходиться не у русі, а ви можете встановити візуальний контакт з групою для того, щоб вони вас запам'ятали. Та й, відверто кажучи, стояти під час руху автобуса заборонено. Тому що випадіння гіда з вікна через раптове гальмування транспорту – це той ще спецефект. Але, на жаль, історія має і такі приклади. Окремим пунктом слід взагалі обговорити безпеку на маршрутах. Перш за все, коли ваша подорож включає в себе речі, які можуть стати небезпечними. Подорож на катері, купання, прохід у заповідній зоні при наявності диких тварин тощо. Ще під час знайомства треба зробити наголос на техніці поведінки на деяких дестинаціях, а також нагадувати про ці правила при наближенні до такого об'єкту. Взагалі, що включає в себе поняття туристична безпека, ми з вами обговоримо ще окремо. Але у виїзних екскурсіях слід, перш за все, звертати увагу на місцевість, де група має виходити з автобуса або сідати у нього для того, щоб максимально убезпечити ваших гостей.
Під час подорожі належну увагу слід надавати не тільки екскурсійній розповіді та показу, але й паузам у них. При пішохідній екскурсії вони виникають самі по собі, тому що ви маєте долати певну відстань від об'єкту до об'єкту, навіть якщо вони розташовані близько один до одного. У той самий час розповідь в автобусі може бути достатньо довгою, тому що переїзди між дестинаціями інколи займають по декілька годин. Але методологічно треба надавати людям паузи. По-перше, завдяки цьому виникає час на осмислення певної інформації. По-друге, ви даєте змогу відпочити та підготуватися до засвоєння іншої інформації. Уявіть собі, якщо розповідь гіда на маршруті Одеса-Київ буде тривати всі шість годин шляху. Ви вже до місця призначення дістанетеся втомленими та змученими. Шукайте баланс у всьому. Окремим пунктом треба розглядати відповіді на запитання. Мені не близька позиція, що на питання потрібно відповідати тільки в кінці екскурсії. Коли питання конкретно стосується тематики вашої екскурсії, то його можна обговорювати і на шляху між певними об'єктами, або конкретизувати так, щоб занадто довго не розтягувати відповідь у часі. Інколи питання може дуже допомогти вам у власному пошуку, інколи наштовхнути на цікаві думки, а інколи стануть приводом для цікавих розповідей потім на нових екскурсійних маршрутах. Інший бік медалі – це питання, які виникають під час тематичних екскурсій, коли воно стосується конфліктних моментів – ідеології, політики, релігії тощо. Гід з одного боку не має права агресивно нав'язувати власну думку та погляд на такі питання. З іншого, має відповідати на них так, щоб всі сторони конфлікту були задоволеними. Тому тематиці конфліктів та конфліктології ми присвятимо окрему тему у рамках нашого курсу. Прибувши до певного об'єкту на маршруті слідування, необхідно враховувати його особливості, графік роботи, пропускну можливість тощо, та підлаштовувати всю групу під даний об'єкт. Тут треба звернути увагу ще на один аспект. Намагайтеся шанобливо ставитися до роботи екскурсоводів на місцях, оскільки самі того не знаючи, ви можете викликати конфліктну ситуацію між ними та групою. Треба розуміти, що ваші розповіді можуть інколи перетинатися в певних точках, особливо якщо ви їдете на певну локацію вперше, і може статися так, що екскурсанти після вашої розповіді не сприйматимуть розповідь колеги. Тому необхідно або намагатися взагалі не перетинатися у об'єктах розповіді, або максимально лояльно доносити свою позицію, даючи змогу допустити існування та аналіз іншої думки також. Також слід проговорити про метод, який багато гідів сьогодні недооцінюють. За радянських часів він мав назву «портфель екскурсовода». Це дійсно був портфель або спеціальна папка, у якій зберігалися певні відомості, фото або копії документів, які використовувалися для демонстрації під час туру. Таким портфелем сьогодні може бути планшет або навіть екран телевізора, якщо він є у вашому транспортному засобі.
Ця методика використовувалася та й сьогодні є актуальною, коли є певна необхідність для реконструкції певного об'єкту перед очима екскурсантів. Наприклад, показати, як виглядала синагога у місті Червоноград Львівської області, яка сьогодні майже зруйнована. Сьогодні, завдяки технічному прогресу, цей портфель може включати в себе не тільки паперові ресурси, як у минулому, а також музику, фільми тощо. Взагалі, дуже важливу роль у таких подорожах відіграють техзасоби самого автобуса. Оскільки якщо ви виконуєте виключно функції супроводжуючого, то власне все одно треба розважати публіку та якимось чином надавати їй певну інформацію. Раджу придбати тематичні фільми або музику. Але тут, по-перше, треба налаштувати публіку на цей перегляд. А по-друге, дуже уважно ставитися до свого вибору, адже перш за все екскурсія має лишати по собі емоцію зацікавленості. Тому фільм про вбивство під час Другої світової війни на дві години в автобусі – то зло, навіть якщо ви прямуєте до локації, з якою пов'язана ця війна. Людям і так вистачить подібних емоцій під час самої екскурсії. Можна придбати спокійно розслаблену музику, якщо у вас немає тексту розповіді. Після того, як ви повернулися додому або прибули до пункту призначення, необхідно, якби зараз очевидно це не прозвучало, правильно завершити тур добре підібраними словами. Але насправді це ще не все. Після цього можна відпочити до завтрашнього ранку та перейти до наступного етапу – опрацювання відгуків та постпродакшн. В ідеальному варіанті вам необхідно мати базу даних своїх клієнтів. По цим даним можна зібрати інформацію та проводити інформаційну діяльність у майбутньому. Багато туристичних компаній користуються спеціальними анкетами, які заповнюються під час туру або при його завершенні прямо в автобусі, для того, щоб скласти уявлення про враження під час туру. Але тут є інша проблема. Емоції набагато краще викладати на свіжу голову, аніж під час завершення туру, коли вже всі суттєво зморені, яким би тур гарним не був. Відгуки можна збирати різними шляхами. Через форму на сайті, це для найменш лінивих гостей, тому що, на жаль, невеликий відсоток гостей хоче заходити на сайт і щось там заповнювати. Через анкетування за електронною адресою. Можливо, тут можна отримувати більш повну інформацію, розіславши анкети. Через дзвінок на мобільний телефон. Але тут треба бути обережним. З одного боку, цей шлях найшвидший та найінформативніший, але з іншого, не у всіх є час та настрій відповідати на питання. Анкетування також треба опрацьовувати та проробляти аспекти, якими гості були незадоволені. Звичайно, є відгуки, коли сонце стало не з того боку, і до цього треба ставитися адекватно, але все ж таки працювати над покращенням необхідно. Ну і завдяки таким анкетуванням можна дізнатися, які ще тури та види відпочинку будуть цікавими для ваших гостей, та напрацьовувати нові маршрути і пропонувати їх людям, які вже були на ваших екскурсіях. А зараз я хочу провести невеличке, так би мовити, анкетування з останньої теми. Будь ласка, дайте відповіді на питання. Який метод вважається найбільш ефективним для запам'ятовування інформації дитячими групами?
Що дає можливість осмислювати інформацію під час розповіді у транспортному засобі? Які з наведених класифікацією існують функції гіда?